Всім привіт, з вами LandBro, і сьогодні я зроблю чотирьох бійців, щоб закрити чотири тріо. Це тільки перша частина, тому ще будуть дві-три частини. Н- Ну що, почнемо? Перше тріо буде Інфоцентр. Як всі знають, в ньому перебувають Р Т та Ларі і Лорі. Третього бійця зараз немає, але ми зараз це виправимо. До вашої уваги новий міфічний бравлер Ленс. В нього є маленькі помічники, його дрони, які можуть слідкувати за всім у Старпарку, і не тільки. Його атака, він запускає трьох дронів, які взриваються і залишають зону полум'я, де наноситься п'ятсот хп в секунду. Якщо дрон вріжеться раніше в бравлера, тоді полум'я буде наносити тисячу хп в секунду, поки ворог не вийде з кола. А кожен дрон наносить тисячу п'ятсот хп. Його супер, він запускає двох дронів, в яких є тисяча хп, і вони стріляють вас лазером. Якщо лазер попадає по вам, він наносить тисячу хп. Це дуже ефективно в ограбленні, тому що він може снести його за декілька секунд. Він буде це робити, поки ви не знищите цих дронів. Але це буде дуже складно, тому що супер копиться від ульти. Сподіваюсь, що вам сподобався цей боєць. А ми переходимо до другого тріо. І друге тріо — це Велоцираптопляж. Як ви знаєте, в ньому перебувають Бас та Дах. До вашої уваги Кокт. Він дуже любить коктейлі, але він дуже незграбний, тому часто їх проливає і розчаровується. Його атака дуже незвичайна. На перший взгляд він просто розливає коктейль по колу, але ні, у нього зовсім інший радіус атаки. Ось він. Він б'є не тільки по колу, а ще далі по краям. По краям наноситься більше хп, ніж по колу. Його супер, він випиває коктейль, і він починає бити другою атакою, і він ще й прискорюється. І в нього міняється радіус атаки. У нього тепер такий радіус атаки, але по кресту він б'є так само, як і по краям. Я сподіваюся, що вам сподобався Кокт. А ми переходимо вже до третього тріо. Третє тріо — це Суші Бар. Як ви знаєте, в цьому тріо Кензі та його дружина Кадзе. Але ж кого тут не вистачає? І ще раз, до вашої уваги. Новий епічний бравлер Кайл. Це син Кензі та Кадзе. І Кайл дуже хоче бути схожим на свого батька. Він опанував техніку безконтактного бою, і він б'є безконтактним кулаком, який забирає снаряд у противника і сносить тисячу п'ятсот хп.
Його супер це щит, але якщо в нього вистрілити, він зламається і з'явиться клон Кайла, який стріляє також духовим кулаком, але він не знімає снаряд і наносить всього тисячу хп. Напишіть в коментарях, як вам Кайл. І ми переходимо до наступного тріо. Четверте тріо це караоке. Як ви знаєте, в цьому тріо Мелоді та Джейон. І здається, я знаю, чого тут не вистачає. Діджей, музику! Бас це діджей караоке бару. Але він дуже сором'язливий. І тому він зробив коробку і одів собі на голову, щоб ніхто не бачив його лиця. Також у нього один рукав це колонка. І з колонки з рукава він посилає дуже гучний бас, який пролітає трішки більше, ніж атака Бастера. І наносить тисячу п'ятсот хп. Його супер це щит, але його не пробити. І якщо він біля вас, тоді він буде наносити вам тисячу п'ятсот хп кожні дві секунди. Сам щит длиться десять секунд. Сподіваюсь, вам сподобалися мої концепти бравлерів. І якщо ви продивилися це відео до кінця, тоді поставте свою вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже важливо для мене. Чим більше переглядів на цьому відео, тим скоріше вийде друга частина цього відео. А на цьому у мене все. До зустрічі!